От таке сьогодні маю. Ланцюги, ремні, кутники. Все як має бути. Не габарит. 60-фітові по довжині. Відповідно, має бути маркування. Бачите, мигалка ззаді, прапорці. Ну, це в Квебеку завантажився без цього знаку, бо до 25 метрів не потрібно. На кордоні з Нью-Брансвіком причепив цей знак. Під'їду до Нової Скошії, ще аналогічний на передній бампер вчіплю і виключу мигалки. Кожна провінція має інакші вимоги для негабаритів. Їдете по одній державі, по одній країні, в кожній провінції змінюєте, бо такі вимоги. Бо так собі вони придумали. Яка товщина металу. Ага. Ну і довжина відповідна. Як бачимо, трохи звисає ззаді, так? Такий один шматок поклали. Довжина його 65 фіт. Важить десь коло 20 тонн.
Одна хвилина і розвантаження. Хапанула та штука мій вантаж. На дистанційному йде собі працівник. І все. І пусто. І їдемо. От таку штуку отримав. Везу на сам Нью-Йорк. Буде негабарит з конвоєм. Кожного тижня негабарити. Весела робота. Нічого так в житті немає постійного, як тимчасове. Дали мені трак на тиждень, як казали, навіть не розпаковуй сумки. І вже пішов третій тиждень. І я навіть не знаю, чи то буде вже фінально чи ні, ну бо я вже нічого не планую собі. В цьому траку я тих 2 тижні, бо це під тимчасовий, одне колесо спускає, я що роблю? Не викликаю сервіс, а його підкачую через день. Підкачую, підкачую. Та й вже замахався вже то підкачувати, бо втрачаю час. Це не то, що в легковій там пару хвилин і все, тут треба довго його качати. Так, сьогодні субота, я вже не підкачував, допустив до того, що воно спустило повністю, викликав road service, приїхали, всадили, ну, це не нове, це, звичайно, бачите, це наварочка, бо ніхто нового не дає. І так от пасувало би ще одне нове, але не сьогодні. Бачите, наскільки воно відрізняється, як буде його жувати. Ну, але що тут говорити, тут і тут не дуже добра якість, бачите, які колеса. Ну, з іншого боку, трохи краща ситуація. Ну, там взагалі нормальна ситуація. Просто ліва сторона якась.